Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, коли ця гра вперше з'явилася ще у дві тисячі двадцятому році, в мене було дуже велике бажання її спробувати, адже саме у той час був, так би мовити, бум на механіку викладення плиток у формі поліміно. Але не судилося. І я вже і за неї забув, як раптом у Lord of Boards вирішили локалізувати цю гру і привести її до нас. Тож зустрічайте Project L абстракт на побудову свого пула фігурок і виконання цілей за допомогою викладення цих самих фігурок. Така собі сповільнена головоломка, де в тебе буде купа часу продумати, що й куди розмістити. Тож давайте подивимось поближче, як тут все влаштовано. Поїхали! Тож під час гри гравці будуть набирати собі різні плитки цілей, які їм буде потрібно виконувати, викладаючи на них свої фігурки із запасу. Проте на початку великого різноманіття за фігурками у вас не буде, усього дві малесенькі фігурки. Проте не переймайтеся, наприкінці вам точно буде із чого вибирати. Тож під час свого ходу у гравця є можливість виконати три дії. І це може бути дія узяти собі одну плитку із завданням. Усі завдання в нас поділені на білі та чорні, і вони відрізняються не тільки кольором, але й складністю виконання. Крім того, чорні карти слугують своєрідним таймером, адже як тільки сто з цих карт вичерпається, гра дійде свого кінця. Крім нових завдань, ви також можете взяти собі фігурку першого рівня, тобто один квадратик, чи покращити будь-яку свою фігурку, зробивши її на рівень більше. Чи за бажанням ви можете обміняти свою фігурку на нову того ж рівня. Проте так само за дію ви можете виконувати завдання, а саме викладати одну фігурку на будь-яку карту. Проте після того, як ви її розмістите, більше рухати її не можна. До речі, якщо у вас є декілька завдань, один раз за хід ви можете виконати дію дотик майстра і одночасно викласти по одній фігурці на кожну свою карту завдання. І коли ви у свій хід завершуєте завдання, ви відразу отримуєте зазначену на карті фігуру. А сама карта йде вам у залік і наприкінці принесе вам зазначені переможні очки. І в цілому це і є вся гра. Ви просто намагаєтесь розбудувати свій пул фігурок, щоб за його допомогою якнайшвидше виконати якнайбільше цінних плиток цілей. Тож, коли відкриється остання карта зі стосу чорних, поточний раунд дограється до кінця і грається ще один, після якого за бажанням гравці можуть додати скільки завгодно фігурок на позосталі незавершені карти завдань, тим самим виконавши їх і заробивши додаткові очки. Проте кожна така фігурка віднімає одне переможне очко. І все. Потім ми рахуємо очки зі своїх виконаних завдань, віднімаємо за виставлені фігурки в кінці і виявляємо переможця.
Перше, що я хочу відмітити, це наскільки стильно виглядає гра. Контрастно, соковито і при такому невеликому розмаїтті компонентів все рівно чіпляє погляд. Щодо ігроладу, тут все просто. Це гра на оптимізацію витрачених дій. Таким раніше славились Кіслінг та Крамер у своїх іграх. Що тобі потрібно вирахувати ту потрібну послідовність дій, щоб мінімізувати, так би мовити, порожні ходи і навпаки отримувати максимум зі всього. Десь краще викласти поточну фігурку, а можливо спершу її потрібно поліпшити. Тоді ти закриваєш там наступним ходом тут комірку і визволяєш ці фігурки і отримуєш нову, і тоді виконуєш дотик майстра і якраз розміщуєш відразу три фігурки на позосталих картах. Так, звісно, може здатися, що тобі у цій грі просто потрібно підлаштуватись під поточну ситуацію. Знай собі, клади те, що є, а ні, добирай нову фігурку. І сиди, і апгрейджуй. Проте саме планування є запорукою успіху у цій грі. Тож, якщо вам подобаються такі сухі ігри на логіку і на подумати, то Project L може вас зацікавити. І на цьому у мене все про цю коробочку. Якщо ж вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!